Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео є дуже цікавим, дуже свіжим і надзвичайно правдива інформація такою, якою вона є на даний момент. Але перед тим, як я продовжу, хочу, щоб ви звернули свою увагу. Бачите, оці всі хати приватні, вони, звісно, прекрасні, мають подвір'я, досить такі немаленькі. І зразу тут такий вигляд на такий ставок, який збирає дощову воду, якщо її дуже забагато, щоб не заливало підвали. І така, знаєте, гарна, прекрасна доріжка, де люди можуть собі гуляти. Такі переважно хати набагато дорожчі, тому що ви бачили, як хати будують близько, особливо самі нові будинки. І дуже вигідно, що ці власники хоч не мають нікого ззаду себе, бо є таке, що хата на хаті по боках і ззаду та спереду. А в цій ситуації хоч є дуже таке, знаєте, якийсь вигляд на ставок, на трошки на природу, і це заспокоює. Але за це треба платити набагато більше. Українці біжуть з Канади. Буквально минулого тижня вийшла офіційна статистика, що приблизно три тисячі сімсот двадцять одна особа покинули Канаду. І це саме українські біженці або новоприбулі, хто як хоче їх називати. І це люди, які вже мають канадський досвід, це люди, які прожили вже в цій країні два-три роки. І люди, які мали плани на цю країну та хотіли тут заве-, залишитися. Тому дивіться цей відеоролик до кінця. Сьогодні я все розкладу по поличках, розповім вам саме, що ці українці в більшості сказали після того, як вони покидали Канаду, і чому саме вони покинули Канаду, і що їм найбільше не сподобалось про цю країну. Дуже сильно попрошу, залишайте цьому відео прямо зараз вподобайки або дизлайк і підписуйтесь на канал, якщо ви від щирого серця підтримуєте українську мову і дійсно бажаєте розвитку україномовного каналу. І зараз, як ніколи, важливо підтримувати Зе Се У українців всюди по світу, як ми можемо, навіть якщо вам не подобаються ваші блогери, все рівно робіть це і підтримуйте тих, хто розповідає правду, тому що вам ніхто про це не розповідає, ніхто про це не піднімає тему, що саме відбулось минулого тижня, бо люди не хочуть визнати, особливо ті, хто живуть в Канаді, що Канада має якісь недоліки, так як і кожна інша країна. Тому, якщо ви дійсно під-, дякуєте за правду і за те, що я висвітлюю, підтримуйте мене і мою працю, або наперед вам дякую. Я не можу розпочати це відео з того, щоб не сказати зразу про те, що не треба робити якісь висновки погані про Канаду і за того, що ці, ця цифра українців покинуло саме зараз. Бо багато українців і до того покидало Канаду, і багато канадців іммігрували з Канади навіть цього року. Але Канада, вона не є поганою країною. От повірте ви мені на слово. Я тут живу двадцять років, я обожнюю цю країну. Ця країна дала мені дуже багато і надає та продовжує надавати мені. Але я просто себе тут знайшов. Колись було добре приїжджати ще колись п'ятнадцять років назад, двадцять років назад, десять років назад тому.
Було легше, не була така велика конкуренція, було легше знайти роботу, було, знаєте, з чого вибирати, і ще були, відповідно, дешевші ціни. Не говорю, що зараз ціни ніде інше не пішли вгору, але було всюди колись легше, в тому числі і в Канаді. Тому українці, які раніше приїхали, їм не зрозуміти тих новоприбулих, які зараз мусять проходити через важку ситуацію і чому саме їм починає не виходити. Тому, друзі, Канада, вона класна країна, хороша країна, якщо ви стоїте на ногах, але абсолютно навіть в Україні добре жити, якщо ви стоїте, стоїте на ногах. Єдина проблема зараз в Україні – це, звісно, ця страшна несправедлива війна, але ми повинні в загальному говорити про те, що відбувається прямо зараз тут в Канаді. Отже, що заставило цих українців зненацька покинути Канаду саме в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чому саме зараз, ви себе запитуєте? Більшості українців, як я розповідав нещодавно, я зробив багато дуже таких позитивних відео, історій, які набрали по п'ятсот тисяч переглядів, чотириста тисяч переглядів, сто тисяч переглядів. Про наших людей тут в Канаді, їхню працьовитість, нашу щирість, доброту і те, який великий внесок українці роблять в розвиток Канади, що дуже вражає навіть самих канадців. То чому саме покинули ці українці? Половина з цих українців, які зараз поїхали, їм просто відмовили в піарі. От просто повірите чи не повірите, відмовили просто в піарі, в документах, і в них вже не залишилось ніяких опцій, і немає ніякого бажання в тих українців тут працювати, пла-, сплачувати податки, якщо вони не бачать майбутнього. Це зрозуміло. Ну от інша частина українців, що цікаво, покинула через інші причини. Покинула через причини, які, можна сказати, більш їх розчарували, ніж продовжували би надавати їм надію. Розумієте, приїхало до Канаду багато українців, які не готові були міняти колосально свої кар'єри і зразу х-, падати там невідомо куди і працювати, мити туалети. Приїхали люди з освітою, е, вивчені люди, які хотіли по освіті, по спеціальності працювати. І тут, знаєте, перший місяць, другий місяць, третій місяць, хтось десь працював не спо-, не спо-, не по спеціальності, хтось думав, рік потерпить, два роки потерпить, але пройшло і більше часу, ніж рік і два. І люди все рівно не знайшли себе, не знайшли свою професію, бачили, що не, недостатньо грошей заробляють, не могли придбати своє житло, тому що житло просто не то, що навіть не можна там взяти кредит, навіть бажання в них не було брати цей кредит і залежати від цього кредиту п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, навіть тепер і на тридцять років дають цей кредит. Українці себе почали запитувати, навіщо нам так мучитись, навіщо нам платити за ці дошки стільки багато грошей і потім бути прив'язаними до місця і це все сплачувати і навіть не знати, чи, чи це можна буде потім передати своїм дітям, і скільки цей будинок в загальному протримається, там сто років, сто двадцять років, і треба буде його скидати. І це не подобається всім людям.
Також українцям дуже не подобається в загальному е, всі ці податки. Податки потрібно платити в будь-яких країнах, але Канада вважається одна з топових країн по податках і по стягуванню грошей. І це дійсно відчувається. І якщо ви маєте сім'ю та дітей, то тут дуже складно зараз в теперішній час, особливо в таких містах, як Торонто і Ванкувері, давати собі раду, оплачувати свої квартири, жити. І не всі люди хочуть ціле життя орендувати. Ну навіщо орендувати, якщо можна купити і жити в своєму будинку? Тобто знову все повертається назад до проблеми з житлом, до, до проблеми в загальному з м, цінами на продукти, цінами на життя, на автомобілі і ще й недоступність знайти себе в своїй кар'єрі. І більшість з цих українців, їхали, їхавши в Канаду, вони про Канаду думали зовсім інше. Вони думали, що Канада – це зовсім інша країна, що вона по-іншому побудована, що тут саме все побільш розвинутіше навіть на десять, на п'ятнадцять, на тридцять років вперед. І коли приїхавши сюди, вони в багато чому розчарувалися. Якщо в таких містах, як Ванкувері, в Торонто, можливо, це правда, чи Калгарі, то не в всіх інших містах Канади можна те ж саме сказати. Багато проблем з інфраструктурою, багато потрібно пересуватися автомобілем, великі відстані, літати в самі, між містами в країні просто надзвичайно довго і набагато довше, і незручно, і дорого, наприклад, ніж в тій ж Європі. І люди просто не витримують, люди, люди не бачать свого майбутнього, і їм надоїло просто жити в такій важкій країні для життя. І звісно, що Канада сподобалась багатьом українцям, але якщо рівняти до того, скільки українців поїхало в Європу і скільки поїхало в Канаду, то ви собі можете зрозуміти, що куди більше українців мають бажання і де більше українцям заходить, і де більше українцям подобається. І з кожним роком, чим менше і менше українців отримує документи, в них залишається дуже маленький вибір. В них залишається вибір або, або тримати, ризикувати і ще витрачати пару років свого життя і, можливо, отримати ці документи, чи все ж таки поїхати назад в Європу чи в Румунію. До речі, я залишу в описі під відео дуже цікаву статтю про українців, які залишили статтю в новинах і поїхали, іммігрували в Румунію після того, як були тут в Канаді. І це просто цікаво навіть почитати про історії наших людей тут в Канаді. В теперішній Канаді потрібно заробляти приблизно сім до вісім тисяч канадських доларів чистими, особливо, якщо у вас є ще діти в вашій сім'ї. Якщо у вас є діти і ви заробляєте менше, ніж шість тисяч, то це є вже виживання, це вже переживання, це кожного дня думка в голові, де зекономити, чи купити собі той кусок м'яса, чи <clears throat> Купити якийсь інший шматок м'яса, чи поїхати, переїхати в іншу квартиру і зекономити двісті додаткових доларів в місяць, бо вони вам можуть допомогти та дадуть можливість вашій дитині піти потім на гурток. Оце, що найбільше велике запитання завжди перед цими українцями залишається. Добре говорити тим українцям, які мають будинки, які мають роботи, які мають сім'ї, які влаштовані вже роками, які мали можливість трошки собі, знаєте, збоку зекономити, відкласти за ті всі роки. І теперішні часи не такі страшні для тих людей, бо вони не розуміють того, просто через що наші новоприбулі повинні проходити. І тому вони дивуються, коли хтось розповідає такі речі, бо вони самі не є в таких ситуаціях і тільки можуть мислити зі своєї точки зору, з того, як їм добре. Але якщо б в них не було такої, такої фінансової ситуації, таких можливостей, як тих новоприбулих, ох, вони би по-іншому, друзі, зразу говорили і зовсім по-іншому розповідали. Тому це дуже цікава така, знаєте, ситуація, що українці біжуть з Канади. Вони дійсно біжуть з Канади, бо чим довше вони будуть продовжувати ті, що виживають щоденно від зарплати до зарплати, то в них не лишиться навіть грошей, щоб заплатити тисячі доларів на квитки, на зворотні квитки, щоб повернутися назад в Європу. А ще потрібно мати хоч якийсь запас, знову починати все наново, заново в Європі і пробувати своє життя. Вон такі то історії бувають, є позитивні, є негативні, але це, що зараз відбулося, свіжа новина для вас, дорогі глядачі. Дякую, що додивились, дякую, що підтримуєте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.